Тренування сумських тхеквондістів виглядає таким чином. Спочатку пробіжка свіжим повітрям, потім розтяжка, потім тренування у залі. Сьогодні вони тренуються, а на минулому тижні брали участь у Open School Combat Games 2023, які відбулись у сербському Белграді. У цих змаганнях взяли участь понад 2500 спортсменів. У складі національної збірної України серед школярів були представники самбо, дзюдо, боротьби вільної, греко-римської та жіночої і тхеквондо ВТФ. У тхеквондо п'ятеро сумчан вибороли місця на п'єдесталі пошани. Це Єлизавета Мяснянкіна, і вона піднялась в Белграді на вищу сходинку п'єдесталу пошани у своїй ваговій категорії.
Було два поєдинки, але було це неочікувано, тому що за день до змагань в мене була лише одна дівчинка. Потім я дізналася, що в мене два бої було. Виграла, була, звісно, дуже рада.
Першою в столиці Сербії стала і Аліса Павленко. Говорить, усі на Combat Games відпрацювали на відмінно.
Всі тренувалися, всі посіли, як я вважаю, ті місця, на які напрацювали. Тому я впевнена, що далі буде більше медалей, більше золотих медалей.
Третьою на сербському татамі стала Варвара Нефьодова. Незважаючи на поразку у Белграді, Варя вірить, у майбутньому будуть перемоги.
Цей вид спорту, він мені подобається, я горю цим видом спорту. Я не знаю, я не уявляю своє життя без тхеквондо.
У Белграді сумчани вибороли два золота, срібла та дві бронзові медалі. Всі п'ятеро спортсменів повернулись з медалями. Тренер тхеквондистів Олександр Хоменко говорить, спортсмени показали клас сумської школи.
Красавчики, красавчики всі могли привезти 5 золотих з 5. Я всім задоволений, результати дуже потужні. І як тренер це можу сказати, і як просто глядач, який вболіває, в принципі, за сумчан. Тому це крутий результат.
Цього разу після пробіжки тренування в залі не було. Одноклубники привітали учасників Combat Games з успіхом і вручили солодкий подарунок. Торт отримала і іменинниця Влада Редька, яка у Сербії стала бронзовою призеркою. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.